Наступна головоломка. У нас є така рівність. п'ять помножити на три дорівнює одинадцять додати шість. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити два сірники, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірник ось сюди і ось цей сірник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, сім додати вісім буде п'ятнадцять, п'ятнадцять дорівнює п'ятнадцять. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.